Добрий день, я лікар-нарколог діагностичного центру лікарні Святого Мартина Софілканич Наталія Сергіївна. Наркологія дуже цікава та важка спеціальність. Вона спеціалізується на допомогі пацієнтам з проблемами алкоголю, тютюнопаління, наркоманії та токсикоманії. На жаль, на даний момент є одна з найболючіших проблем для населення. Прикро, що пацієнти не звертаються до лікаря-нарколога завчасно, поки залежність ще не є сформованою, а лише тоді, коли вже стійка або вже є її наслідки. Зазвичай за допомогою звертаються рідні, колеги та оточуючі пацієнта, коли самі бачать погіршення його стану та симптоми сформованої залежності. Вони звертають насамперед увагу на неадекватну поведінку, погану координацію рухів, втрату апетиту, втрата настрою, апатію, головокружіння, слабкість, гіперемію обличчя, тремор пальців рук та цілого тіла, судоми. Тому чим раніше таким пацієнтам надана кваліфікована медична допомога, тим скоріше вони зможуть повернутися до повноцінного життя і уникнути низки ускладнень та шкоди для здоров'я. Звертаю вашу увагу, що на прийом до лікаря-нарколога можна записатися без скерування сімейного лікаря.